Так, а це є там опариші, там черв'яки? Є вони?
Микола, слухай, хай там хлопці подивляться якихось черв'ячків, я знаю, щось там того. І скажи, яка риба там? Як вона називається?
Амур товстолоб і білий, і це, і
Амур товстолобий і білий короп.
Дивіться, такі гачки.
А вообще я раскладушек нету.
Та я думаю, пойдет.
Да.
Може, наші сітки вибирають. На толстолоба. Ну, треба було спитати зразу, яка там риба.
Даня, твою карточку дав дружині, а вона тобі скине.
Добре.
Оце мені, бачите, аж три удочки. В одне рило.
А це щоб, знаєте, щоб мало не було. Вдруг сьогодні щось случиться, а ви одразу бах. Пора тобі жениться, братан.
Ні, ні, ні.
А скільки тобі, підожди?
Не підписую.
Тобі 23?
Да,
А, так. Ще
Чоловік.
Та річ інвалід.
Набирають по об'явленню, да?
Продавець ніби нормальна людина, робив скидки, я спостерігав. Хотів
А він, оце я тільки сюди як приїхав, ліг, я купляв собі пленку на телефон наклеїть. А мені хлопці кажуть, він для всіх от наших інвалідів, для всіх робить знижки. Для всіх.
Молодець, я так спостерігав, я мав
Що б не було, 10 гривень, 20 гривень, він завжди.
Скажу, багато тут хто так делає. Дуже багато.
Я вам скажу, я заїхав перший раз на каву, то морозивом пригостять, то це, а ми з Данією поїхали, морозиво поїхали.
Да,
Так, ага.
Нам каже, а ви попити не хочете квасу, ми пригощаємо. Та ні, ми це.
А воно неудобно, відказуєшся, вони все.
А вони ще це так, мохіто, ну кажу, по середньому стаканчику. Тут несуть нам піцу. А нас, кажу, добре кормлять, візьміть з собою.
Привіт, Микола. Давай, заходь. Героям слава. Хвилиночку, хлопці. Я вас познайомлю з Миколою Дмитруком. Героям слава. Оце він для нас все організував. І рибну ловлю, і все, що решта.
Інтересно, скільки тут рибки водиться? Тонн, тонн.
Нічого собі.
Хороша, да?
Угу, не перекусиш.
Іди.
Служив я в 58-й бригаді, займав посаду командира мінометного розрахунку, приїхали на позиції. Ну, поки шукав позицію, де виставити міномет, я йшов спереді та натрапив на міну. Півроку майже пройшло. От скоро буду виписуватись вже. Людина, коли ходить, вона не відчуває своїх ніг. Ну, ви ж не відчуваєте, як воно рухається, у вас це йде підсвідомо.
Я так само ходжу, тобто там по рівній поверхності я взагалі не відчуваю, що в мене немає ноги. Я відчуваю то, коли може якийсь великий схил. Саме важче, напевно, було дочекатися саме протезу. <clears throat> Бо коли людина отримує травму, у них з неї зразу думка, що от ставте там хоч палку, я залишусь тут. Я не міг собі уявити в березні, що ще зараз я буду в лікарні. Я вважав, що, ну, тоді думав, що та, ну, місяць-два і все. Ні, це взагалі не так. Я чекав тільки 3 місяці після операції, доки нога загоїться, доки почнуть робити протез. Сама лікарня бачить, що важко там сидіти тижнями, місяцями в одній палаті, і от влаштовує такі ось культурно-розвлекательні виходи. <laughs> Тобто, то ж, ну, не тільки рибалка, колись там було якась екскурсія по горам їздили. Тут часто зараз організовують якийсь басейн.
А у вас є опариш чи щось таке?
Ну, може хтось там колінку підвернути або куксу вдарити, потрібно обробити, перемотати, наприклад, Даниїла, там кому ще потрібна допомога. Я на допомогу.
Та зараз буде опять такий невеличкий.
Із 6 квітня. Біля Бахмута отримав поранення при штурмі лісосмуги. Проходжу зараз тут реабілітацію. Протез буде плануватися, бо зараз ще рано його робити, бо ще нога не прийшла в норму. Коли прийде в норму, то вже будуть протезисти дивитися, сліпки знімати і буде виготовлятися протез.
Батько <laughs> рибак, ну, всіх часів, і так воно прилюбилося, скажімо так, це передається з покоління в покоління, всі ходять на рибалку, інтересно, з маличку і так прививається. З 14-го року я об'їздив, ну, схід України, майже ну, не всі райони там, з Луганської, Донецької області, ну, таких різних гарячих був точках. На початку травня в Бахмуті, в місті Бахмут ми захищали це, що лишилося, тобто з вагнерами, скажімо так, воювали. І при переважаючих силах, ну, більшість це арт-сила їхня була дуже, тобто вони кричали по телевізорі одне, що в них там не вистачає, ну, по факту там в них голодання цього снарядного не було. Ну, це травма від арт-обстрілу. Підхід до позиції був менш захищений, більш відкритий, а під час масованого удару, ну, майже не було куди Сховатися, коли ти міняв товаришів. У мене, ну, з ногою було все нормально, у мене просто травма случилася за рахунок того, що це було місто Бахмут, тяжко було евакуювати, дуже великий час знаходився, турнікет мені спас життя, ну не спас ногу. Да, трохи психологія помінялася, бо хлопці залишилися, хлопці там виконують свої обов'язки, а ти ніби, ну, не відлежуєшся, скажімо так, лікуєшся. Ну, і це чим довше ти знаходишся на лікуванні, воно більш так підгризає тебе. Я не збираюся звільнятися з Збройних сил. Більше буду ефективним, скажімо так, в тилу, ну, військовим, чим просто цивільним.
У мене катушка запуталась.
Ми організовуємо для воїнів, які лежать в реабілітаційному центрі в місті Вашківцях, на реабілітації, на лікуванні. Вони довго тут лежать, від 2 до 3, до 6 місяців. Ну, між іншим, з ними дуже гарно спілкуватися, якась така позитивна енергія. Просто люди з великої букви.